Школа у нас була 7 класів, як звичайно. І школа була стара, де навіть ще моя мама вчилась в тій. І навіть був старий директор, той, що вчив колись і мою маму ще.
Мгм. А як звався?
Ну, нас ходили, ми ходили змішано. Разом ходили поляки, ну і жидівські там, як то зразу було. Вже за німців вже не було жидів, ну, бо їх забирали в гетто і так далі. А польські і ми то казали поляки русині на нас, на те не казали українці, тільки русині то було.
Мгм. Мгм.
Ходили разом. І, ну, релігія була у нас, катехіз читали священники окремо з українськими, з греко-католиками читав, бо перше не було у нас там православних.
Мгм.
<clears throat> Ну, тут читав священник греко-католицький катехіз. То спеціальний урок був катехізу. А поляки основ польський священник пив.
Мгм.